Перерва Григорій Степанович.
дві тисячі четвертого року Олексій Лелюк переміг на позачергових виборах у сто п'ятдесятому Карлівському окрузі. За цей час на його особистому прийомі у багатьох районах Полтавщини побували тисячі людей.
І для якомусь місці в парку закликав я відповідь, і було дуже приємно.
Практично всі звернення Олексій Володимирович вивчає особисто. Наприклад, тільки минулого року в обласному центрі він розглянув дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два звернення громадян.
На якому першому періоді піднімалося питання? Буквально до минулого року саме
Цього року таких понад півтисячі.
Несмотря на то, что Карловский избирательный округ – это свыше ста пятидесяти населенных пунктов и достаточно большие расстояния и очень непростая социально-экономическая ситуация в этом районе, все-таки нам удалось большинство того, что мы обещали, сделать. И нам сегодня не стыдно приехать ни в один из населенных пунктов Карловского избирательного округа, и по каждому вопросу, который нам зададут, мы всегда готовы ответить конкретно. Если мы что-то обещали, мы постарались это выполнить.
Олексію Лелюку вдалося створити дієву команду однодумців. Його помічники-консультанти розповіли про роботу, яку проводить народний депутат України по районах тепер же трьох виборчих округів.
кожен день приходить нюансування і тому подібне. І я без перебільшень цих кобилячан, що Олексій Володимирович за п'ять років зробив більше, ніж це без перебільшення.
У Кобеляцькому, зокрема, серед наймасштабніших проєктів, у реалізації яких взяв участь Олексій Лелюк, була газифікація
Я, звичайно, не називаю.
Така програма була роздана керівники підприємств, які до цього сплачуємо податки по соціальну сферу, нехай турбується
двадцяти населених пунктів. Серед пріоритетів, якими опікується депутат, будівництво і ремонт шкіл, дитсадків, ФАПів, лікарень, допомога тим, хто її найбільше потребує.
Питання вирішувалися найрізноманітніші: фінансова допомога на лікування, безкоштовне проведення операцій на очах та травматології, працевлаштування.
Ну, где-то еще минут пятнадцать двадцать. Минут пятнадцать-двадцать.
Зверталися до депутата і громадяни, які втратили надію добитися виконання судових рішень.
пятнадцать двадцать.
І в більшості випадків депутату вдалося допомогти своїм виборцям.
Оскільки прес-конференція проходила в досить непростий час, то журналісти не обійшли увагою і цікавилися в депутата його думкою стосовно економічної кризи в суспільстві,
народного депутата нашого, політичний Олексій Володимирович. Тому я вважаю,
На который индивидуальный ответ, индивидуальный.
ситуації з грипом, а також початком президентської кампанії, в якій Олексій Лелюк є довіреною особою Віктора Януковича.
Системи спілкування інформації президента, чи прем'єр-міністра сторони життєдіяльності народного депутата.
Журналістам представили інтернет-сайт Олексія Лелюка, на якому можна отримати індивідуальні відповіді і консультації, ознайомитися із політичною, законотворчою, громадською діяльністю народного депутата.
Вони не вирізняють для журналістів, відволікається, увага на.